Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це саме місце, де в прошлий раз копав. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до сьогоднішнього пошуку. Які будуть знахідки, все буду вам, друзі, показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось місцинка, друзі, на сьогодні. Ось горбочок. Тут раніше царська хатинка стояла. І не одна. Отак раніше вуличка йшла туди аж до дерев. Царська. І за дерева туди ще. Вуличка царська раніше йшла. Так зигзагами тут похожу, покручусь. Які будуть цікаві знахідки, все вам буду, друзі, показувати. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Це монетка. Копієчка. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це я в неї вже протер. Така ось монетка, копієчка. Пізня радянська монетка. Ну, а з цієї сторони, друзі, таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, царська монетка якась. Так, якийсь царьочок. Незрозуміло який. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що за монетка. Це, походу, друзі, копієчка Олександра Першого була ось. Орла трішки видно, корону. Ну, монета сильно-сильно зачовгана. Така ось монетка. Копійчинка була Олександра Першого. І ось трішки надпис якогось видно. І все. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це колись була монетка, з якої кілечко зробили. Отут серединку вибили і зробили кілечко. Ось серединка з цієї монетки. Копієчка була Миколи Другого. Ну, а з цієї сторони майже нічого і не видно в монетки. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка, походу, царська.
Так, друзі, одна копієчка сріблом. З цієї сторони. Зараз я неї протру, та краще покажу, що за монетка. Так ось монетку, друзі, видало. Одна копієчка сріблом. тисяча вісімсот сороковий рік. Така ось знахідочка. Монетка Миколи Першого. Копійчинка. Ну а з цієї сторони вензельочок. Ледь проглядається Миколи Першого. Корона ось вензельочок Миколи Першого. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ну а з цієї сторони вензель Миколи Другого. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видало. Одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, СПБшечка. Така ось знахідочка. А з цієї сторони вензельочок Миколи Другого. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це таке от кілечко. Царське. Лопнуте. З бронзи зроблене. Або з латуні. Така ось, в общем, друзі, знахідочка, кілечко. Ну що, шукаємо далі. Друзі, шов катушкою махав, а монетка ось отак зверху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська, двадцять копійочок, сорок другий рік. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка, походу. Що за монетка, не зрозуміло. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Одна копієчка, тисяча вісімсот дев'яностий рік, походу. Така ось знахідочка, СПБшечка. Ну а з цієї сторони таке от зображення монетки.
Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Як красива монетка показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка. Більш за все, друзі, Олександра Другого. Та, більш за все копієчка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така, друзі, монетка, сильно в зелені. Ну це копієчка Олександра Другого. Все слово копійка трохи видно. І рік тисяча вісімсот, походу, шістдесят другий. Остання двоєчка. Ну а з цієї сторони вензель Олександра Другого. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це таке от бронзове кілечко. З такою от насічкою. Кілечко. Таке от кілечко. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Дві копієчки. двадцять шостий рік. Така от монетка, друзі. Двушечка. двадцять шостий рік. Ну, а з цієї сторони таке от зображення в монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це печалька. Срібний хрестик, друзі. Погнутий. Така ось знахідочка. Зараз я, друзі, протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Такого ось, друзі, хрестика видало. Жаль, звісно, що погнутий, і вершечка немає в ньому. Такий от рисуночок з цієї сторони в ньому. Ну, таке от зображення з цієї сторони в ньому. Проба на вісімдесят чотири А. Такий от, друзі, хрестик класний був. Жаль, що зломаний і зогнутий. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це такий ось малюсенький гудзичок видало. Без рисунків, без нічого. Гудзичок. Такий ось.
Ну, з цілим ушком не погнуто. Така ось, друзі, знахідочка. Гудзичок. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Монетка так ось випала. Зараз будемо дивитися, що вона за монета. п'ять копійочок, більш за все, друзі. Царська монета миколаївського формату. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монета. Так от, монетку, друзі, видала. п'ять копійочок, тисяча вісімсот сімдесятий рік. Сильно в зелені, чистити треба. Не хочу терти, щоб монетку не затерти. Ось от тисяча вісімсот сімдесятий рік. Ну, а з цієї сторони орлика трішки видно. Воно крило виглядає у орла. Все. Теж сильно терти не хочу. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це каїрівське кілечко, походу, навісне чи накидне, патина на ньому яка. І узорчики маленькі, воно проглядаються. Да. Таке от кілечко навісне чи накидне. Така ось, друзі, знахідочка. Каїрівське кілечко. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це таке от кілечко. Тільки перед цим було каїрівське, а це царське лопнуте. Бронзове кілечко. Така ось, друзі, знахідочка. Кілечко. Ну що, шукаємо далі. Так ось знахідочку видало, друзі. Гудзичок. Такий от з квіточками. Чи ще з чимось. Така знахідочка. Такий от гудзик малюсенький. Царський. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монеточка. Походу царська. Так. Це, друзі, одна друга копієчки.
Така ось монетка, одна друга копієчки. тисяча дев'ятсот сьомий, походу, рік. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Така ось, друзі, монетка, це я її протер. Тут вензельочок Миколи Другого з цієї сторони монетки. Ну а з цієї сторони одна друга копієчки. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, СПБшечка. Така от монетка малюсенька, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, рання радянська монетка. Так, п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Така от, друзі, монетка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Десятикопієчний щитовичок, тридцять третій рік. Такий от монетосик. Зараз, друзі, я протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видало. десять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Така монетка. Рання радянська. Ну, а з цієї сторони таке от, друзі, зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Дві копієчки, походу. Так, царська монетка, дві копієчки. Тільки щось вона якась по краям вроді би клепав її хтось. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало. Дві копієчки. Ну, по краям її хтось поклепав воно з усіх сторін. Така монетка, дві копієчки. Царська.
Ну, а з цієї сторони орел. Така монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Стільки от вдалося знайти. Царські монети, радянські монети, срібло, кілечка, гудзики. Ну, а тепер все детальніше, друзі, що мені попадалося на пошуку. Таке от кілечко, таке каерівське кілечко, таке кілечко, таке кілечко з узорчиками. Так, гудзичок такий раз, гудзичок з квіточками два. Пізня радянська монетка копієчка. Рання радянська монетка п'ятнадцять копійочок. двадцять копійочок рання радянська. десять копійочок теж рання радянська. Ну і дві копійочки рання радянська монетка. Так, кусочок від копієчки, серединка. Так, подобита копієчка Олександра Першого. Копієчка Олександра Другого. Дві копієчки Миколи Другого. Одна копієчка сріблом, тисяча вісімсот сороковий рік. Копієчка тисяча вісімсот дев'яностого року. Одна друга копієчки тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Одна друга копієчки тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. п'ять копійочок тисяча вісімсот сімдесятого року. Ну і частина срібного хрестика. Такий срібненький хрестичок був. Проба, ну, ініціали. Жаль, що не цілий і що погнутий. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.